Продається будинок з надвірними будівлями у мальовничому селі Стара Бикуля Теребовлянського району Тернопільської області. Будинок має загальну площу вісімдесят п'ять метрів квадратних, збудований із цегли, оздоблений декоративною штукатуркою та накритий шифером. Всередині облаштовано житлові кімнати, кухня, коридор та інші необхідні приміщення. Опалення здійснюється за допомогою газових конвекторів, що встановлені як у будинку, так і в літній кухні. Водопостачання проведене з башти, що забезпечує стабільну подачу води. Будинок потребує косметичного ремонту та оновлення, оскільки певний час у ньому ніхто не проживав. Проте міцні стіни, функціонуючі комунікації та розвинена господарська інфраструктура роблять цю нерухомість чудовою інвестицією. Земельна ділянка має правильну форму та розташована паралельно дороги, що робить її привабливою не лише для проживання, а й для розвитку бізнесу. Тут можна облаштувати магазин, кафе, шиномонтаж або будь-яку іншу справу, що потребує зручного транспортного сполучення. На території розташовано низку господарських споруд, літню кухню, гараж, стодолу, комору, курник. Загалом Стара Бикуля має базову інфраструктуру, розташована на відстані вісімнадцять кілометрів від міста Теребовля. Західною околицею села проходить автошлях Тернопіль-Івано-Франківськ, що забезпечує зручне транспортне сполучення з навколишніми населеними пунктами. Власник будинку запрошує вас на перегляд, щоб ви могли особисто оцінити всі можливості цього об'єкта. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.